Третім пространством, який називається для них Україна.
Напомню, что в студии Инпресс-клуба эксперт по вопросам энергетики Валерий Боровик. У нас идет достаточно горячая с выделением большого количества энергии дискуссия о энергетической безопасности Украины.
Мы подзарядимся потом.
И хотел бы перейти к вопросам от наших читателей. От Ярослав з Івано Франківська цікавиться. Наша обласна рада днями не підписала угоду з корпорацією «Шеврон» про розподіл продукції при видобутку сланцевого газу. Як ви оцінюєте цей її крок? І чи є взагалі перспективи видобутку сланцевого газу в Україні?
Ну, вона не дала дозвіл, не підписала, а не дала дозвіл, не тому що згідно законів України місцеві громади мають дати дозвіл. Що можна тут сказати? Ви знаєте, в цій всій історії з сланцевим газом дуже багато і політики, і політиканства, і з іншого боку тверезого розрахунку. Я досить непогано спілкуюся і знаю партію «Свободи». Знаю Олега давно, Тягнибока. Значить, ми декілька разів про це говорили, з Русланом Кошулинським говорили, товаришуємо. Суть ось чому. Десь на якомусь етапі, коли заходив Шеврон, надломилося спілкування. Тобто Шевроном почав займатися пан, ну можна вже сказати, вже це писали, пан Клюєв. Значить, і вони пообіцяли Шеврону все самі зробити, не потрібно ні з ким нічого погоджувати. Тобто перші зустрічі пройшли з політичними силами, з головами облрад і так далі. Тобто Шеврон провів ці зустрічі. Але потім перервалося це і взяв на себе Рішака. Значить, вони дійсно провели через парламент закон, по якому, в принципі, відсікли місцеві громади рівня районів, рівня сільських громад і так далі, і вивели це на рівень затвердження облрад. Але і тут осічка, тому що там більшість свободи. Свободи досить є прагматична позиція і чітка. Перше, це дотримання екологічних стандартів норм. Друге, це щоб та складова, яка фінансується на соціальні проекти, щоб вона йшла не в Київ, а на місцеві громади. Там, де робите, там і фінансуйте. Ви знаєте, Шеврон йде на це. Я спілкувався з представником, з керівником Шеврону в Україні декілька разів. Я був на громадських слуханнях в Львівській області. Тут ми постійно спілкуємося. Шелом і Шеврон у нас, ну, нормальні робочі стосунки і контакти. І вони готові повністю відкривати там формули своїх реагентів, які там будуть застосовуватися. Вони говорять, що місцева складова буде врахована і будуть гроші йти туди, а не через Київ і, условно, як каже Свобода, дерибан. Але, знаєте, десь якийсь Рубікон подолано того такого політичного протистояння. Пані Ірина Сех, яка очолює комітет по екологічній політиці, я так м'яко скажу, не являється дуже сильним професіоналом в цьому. Я був з нею на прямому ефірі на TVI. Трошки мене покоробило її знання. Тобто це загальні фрази, це трішки якоїсь істерики, трішки, не скажу багато, але загального знання питання, тобто аргумент на аргумент немає. І зараз вони взяли тенденцію, взяли тих екологів, які, умовно кажучи, дуже проти цього, і немає нормального діалогу. Я маю надію, що після цього першого, так званого, провального рішення, я думаю, що має бути створена, і я тоді пропонував Мартиненку, голові комітету з паливно-енергетичного комплексу Верховної Ради на засіданні на комітеті Верховної Ради, я пропонував: ви не робіть так, як ви зараз зробили. Ви зібрали, політики сидять, он сидить Аваков, політик, там, сидять з партії регіонів, сидять з обладміністрації, тут же екологи, тут же ж інститути. Ні, так не, ну це, знаєте, це такий все про все. Розділіть професіоналів. Еколог нехай говорить з екологом. Газовик нехай говорить з газовиком, політик з політиком. От розділіть ці блоки, і нехай кожен прийде до консенсусу або не прийде, наприклад, до консенсусу. Тому що виходить так, встає політик і говорить, потрібно раз, два, три по фінансових аспектах або по юридичних говорить. А тут встає еколог і говорить, да там, ви знаєте, яка там вода буде, да там страшне, там то, то, то. Політик не знає. Тому що, ну, те, що йому дали, він те й бачить. Тому тут потрібно такий професійний підхід. І ми намагалися це від Альянсу «Нова енергія України», від деяких теж експертних середовищ, ми намагалися і пропонували це зробити. Компанії, що американська Chevron, що британська Shell, вони готові піти на це. Щось немає руху з боку політичних сил. От я їх знаю, з ними дружу. Ту же Олександру Кужель знаю більше 15 років. Ми дуже гарно товаришуємо, не можу переконати. З Олегом говоримо, опускаємось нижче, теж проблеми в самій структурі, ну не то, що в структурі, а от в такій, знаєте, якійсь, ну, такій трошки нарваності, такій непрофесійній. Тому тут потрібно поєднати, скинути оцю спесь, умовно кажучи, і поєднати професіонала з професіоналом для дискусії.
От я тоді